Одною фразою. Буде так, як я сказав.
Ви усно зверталися? Тобто письмово немає
Усно.
Ні.
такого. Ну, на сьогодні ми бачимо у вас рада трудового колективу як така, скажімо, не дуже діє. І плюс в раду входить, скільки створилось.
Вона тільки створилася.
Ну це добре, це вже позитив, це вже є початок якоїсь зміни.
Лесь Миколайович,
Два слова ще скажу в продовження ваших слів, підтвердженні того адміністрування всіх цих речей. Я так думаю, що тут проблема не в виключенні світла як такого. Розумієте? Тут проблема інша.
Абсолютно.
Тут проблема є чисто психологічна.
Принцип.
Бо можна, я також так роблю. Ну я приходжу і кажу, там виключіть те світло, бо завтра мене тут розіпнуть. Ні, ну розумієте, можна зробити так.
Так. Ні, ну я шукаю, хочу зрозуміти.
А можна прийти сказати, виключай, загасити, і вони всі тако тремтять і не знають, що з ним робити.
І пацієнт з відкритим ротом лишається.
Можна? Ні, почекай, почекай, почекай. Тут проблема саме, ви розумієте, можна назбирати, я, повірте мені, я і тут нейтральний чоловік, але мене болить доля за цю поліклініку, бо я тут виріс. І я би направду не хотів, щоб тут в тій поліклініці горів той вогонь. Я би щиро хотів, щоб він загас, якимось чином це закрилося і все. Як, я не знаю. Але ми і питалися, як це треба зробити. Розумієте, тут важна одна річ. Людина має розуміти, що від неї, що від керівника вимагають ці всі речі. Телефонічно, не телефонічно, мені дзвонить зуб. Я вам приведу такий приклад. І каже до мене, до якої, от клянусь вам, каже до мене, Петро Володимирович, до якої години працюють установи в зимовий період? Я кажу, до 8-ї. Ви читаєте наказ, ви наказів не читаєте. Ви і так починає мені хамити. Я оторопів спочатку.
Ми коротко.
Я беру, кличу секретарку, я кажу, Наталка, ну підніміть той наказ, ну я щось не розумію, ні, як це? Мене. Читаю наказ. Всі установи до 6-ї на зимовий період, а крім стоматології. Набираю слухавку. І кажу, алло, <clears throat> ну так йому кажу, алло. Так ви читаєте, що ви підписуєте, ні? Ні, ну ви даєте наказ, але він це так по-хамськи до мене, що я тако тремтів. Я до нього кажу, так ви читаєте, що ви підписуєте, що ви мене звинувачуєте? По-перше, 8:30 до 8 години ми працюємо, а санітарки повинні прибрати.
Так, так.
Це ж не це. Тим більше, він до мене не має ніяких претензій, в мене немає ні одного кіловата перерозходу. Але не ото ходить. Що ви думаєте, він мені каже? Ви лампочки міняйте там, що ви там? Я кажу, та при чим тут лампочки, що там? Ну і починає мені далі там хамити. Я кажу, зараз я до вас приїду і я з вами порозмовляю. Я, правда, хотів поїхати, але, розумієте, ну, згорів, заспокоївся, та й потім, ну що пояснити? Тому тут мова не йде про така ситуація в державі. І ми всі це розуміємо. Розумієте, я себе